1 квітня – День сміху. Тож наостанок випуску пропонуємо вам добірку цікавих жартівливих історій від учнів навчально-виховного комплексу номер 10. Сподіваємося, переглядаючи цей матеріал, ви обов'язково посміхнетеся.
Вчитель роздивляється роботу учня і каже йому: "Це, здається, почерк твого старшого брата". Він, ученик, відповідає: "Так, мабуть, я писав його ручкою".
Приходить син до свого батька та запитує: "А помніш, ти мені розповідав, що ти погано вчився в школі?" Він відповідає: "Пам'ятаю, а чого ти лишив це мене спитати?" "Та бачу, історія повторюється". Так, і ось то також другу почула. Вчитель задає питання у дітей: "А коли краще рвати яблуки?" Дитина відповідає: "Та коли собака прив'язаний".
Скільки учнів у вашому класі? З вчителькою 33, а без неї жодного.
Батько розказує казку сину, бажає на добраніч і каже: "Синку, висипайся, а завтра вранці ми підемо садити картоплю". "Добре, тату, але якщо я просплю, йдіть без мене".
Юрасику, кличе, кличе мати, а він ніяк не відгукується. Та йому каже: "Ким же ти станеш, коли виростеш?" А він відповідає: "Таким ким, офіціантом".
Маленький хлопчик вперше пішов до школи. Татусь його запитує: "Ну що чому тебе навчили?" "Нічому", зітхнув хлопчик. "Звелів завтра знову прийти".
Перший законодавчий акт, коли День сміху, це 1 квітня, згадується в Англії, вже звідти перейшло у Францію і вже розповсюдилося і в Америку, і в європейські країни. Розіграші були різними, починаючи від шоколадного тістечка з ватою і закінчуючи прив'язаним гаманцем і гарним сміхом. А перша згадка про День сміху в Україні згадується у 1860 році, і, як вважають вчені, цей День сміху прийшов до нас з Німеччини. Він називався День Святої Марії Брехухи, тому що саме 1 квітня святкується День Святої Магдалини. Ну і взагалі в нашій школі кожен на 1 квітня приберіг якийсь жарт, щоб розіграти і провести цей день весело.
Тож посміхайтеся, будьте здоровими та прагніть до краси. З цими побажаннями ми прощаємося з вами до п'ятниці. На все добре.